У Закарпатському обласному клінічному центрі нейрохірургії та неврології щодня проводять кілька складних операцій. Операційна поєднує сучасні технології з точністю та досвідом лікарів. Саме тут працює один із найсучасніших біпланових ангіографів в Україні.
Таких ангіографів біпланових до 10. Тобто біплановий, він мається на увазі, що він має дві арки. Воно нам допомагає лікувати інсульти.
Перед тим, як зайти до операційної, усі члени команди вдягають захисні свинцеві костюми. Вони захищають від опромінення під час роботи ангіографа. Журналісти медіа «Банош» мали змогу приміряти костюм, щоб відчути, як у ньому працюють лікарі під час операцій.
Просто стояти важко, а як працювати, я взагалі...
І так 2 години.
І тут іще це, ну, дуже так воно відчувається.
Потім болить спина, да, так.
Ще й окуляри ці.
Після ознайомлення з обладнанням та захисними костюмами редакційна команда мала змогу потрапити на одну з типових операцій центру.